Продовжую завдяки тому, що у нашій студії, як і по більшості України, зараз, на щастя, є світло, хоча атаки на енергетичну систему були вкрай серйозними і справді кілька днів лінія оборони проходила буквально по лінії енергомереж. З нами на зв'язку Володимир Кудрицький, голова правління НЕК «Укренерго». Пане Володимире, добрий день.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як працівники «Укренерго», вони ще тримаються на ногах? Тому що той рівень загроз і той рівень роботи, який вони виконали, здається, був безпрецедентним за всі 30 років нашої незалежності.
Ви знаєте, працівники «Укренерго» смертельно втомлені, але дуже задоволені, тому що ми фактично відновили 100% енергопостачання в наших регіонах всіх, починаючи з сьогоднішньої ночі. І це, звичайно, найбільша радість, яка може бути зараз в енергетиків. А що стосується масштабу атаки, яка відбулася на нашу інфраструктуру, я думаю, що це наймасштабніша, найбільша атака на енергетичну систему в історії.
В історії загалом?
Ніколи не було. Я думаю, що так.
В історії світу, ну, я уточню.
В історії світу, тому що під час, знаєте, Першої, Другої світових воєн ще не було такої потужної енергосистеми розвинутої, як зараз є. А після того, ну, принаймні мені на згадку не спадає жодна подія, жодна війна, коли так в таких масштабах нищили би енергетичну інфраструктуру, так як це було, наприклад, в понеділок, і потім продовжувалося вівторок, середу, і насправді і сьогодні ще також продовжувалося руйнування.
Володимире, але ви от буквально годину тому в Фейсбуці своєму офіційно повідомили, що сьогодні графіків аварійних відключень вже не планується, і от ви зараз підтверджуєте, що ви наслідки цієї наймасштабнішої в історії атаки на енергосистему уже опрацювали і відбили цю атаку. То що це означає, що тоді вже не треба економити електроенергію, як оце закликали кілька останніх вечорів, в пікові і ранків теж, в пікові моменти навантаження зменшувати споживання?
Навпаки, ми вистояли як єдиний енергетичний фронт разом енергетики і наші громадяни. Громадяни дуже допомогли енергосистемі зменшити навантаження на неї в пікові години доби. Ми за це дуже вдячні нашим громадянам, вони проявили свідомість і продемонстрували ощадливе споживання. Цю практику, безумовно, треба продовжувати, тому що, по-перше, атаки можуть продовжитися. По-друге, для того, щоб повністю усунути наслідки атак, які відбулися на цьому тижні, потрібно досить багато часу.
Ми заживили всіх споживачів, але це не значить, що ми усунули всі наслідки атаки, відновили всі наші об'єкти. Це просто фізично неможливо, звичайно. Тому ми звертаємося до наших громадян з проханням продовжити економити електроенергію у часи вечірнього та ранкового піків і по можливості переносити споживання електроенергії на ніч, якщо це стосується, наприклад, пральних машин чи посудомиючних машин, і не вмикати багато енергоємних електроприладів ввечері і вранці.
Будемо старатися продовжувати.
Цим
А от хочеться зрозуміти, яка ефективність цього. Є якісь цифри, от коли ми почали економити зранку і ввечері, наскільки загалом по Україні ми скоротили споживання електроенергії?
я не хочу давати конкретних цифр, щоб не допомагати ворогові прораховувати наші режими роботи енергосистеми, адже ми розуміємо, що російським військовим у цій атаці допомагали російські енергетики, і їх злочин, і їхня міра вини не менша. Але можу сказати, що ощадливе споживання наших громадян в ці дні дозволило нам зекономити еквівалент роботи декількох теплових енергоблоків.
Ну, звучить непогано. А чим саме допомагали російські енергетики російським військовим? Це можете уточнити?
Я просто по характеру пошкоджень розумію, що вони допомагали обирати цілі.
А, тобто, що били не... Ну, видно, що підходили з професійним підходом також до цієї теми. Добре, не будемо тоді уточнювати, розберуться компетентні органи. Ви от сказали про те, що міцність нашої енергосистеми треба нарощувати. Ну, це безперечно, оскільки атаки можуть повторюватися з тією чи іншою інтенсивністю. А у нас є така можливість зараз не просто відремонтувати зруйноване, але ще й наростити міцність?
У нас така можливість є. Знову ж таки, на жаль, не можу давати багато деталей, щоб не допомагати ворогу, але скажу, що запорукою нашої підготовки до наступних атак є декілька елементів важливих. Перше, це, безумовно, люди. Наприклад, в «Укренерго» працює близько 700 людей всередині компанії, які формують близько 40 лінійних і 28 підстанційних ремонтних бригад, які в режимі 24/7 можуть працювати над відновленням інфраструктури. По-друге, це, звичайно, запаси матеріалів, обладнання, які мають бути на складах. У нас вони є в «Укренерго», вони є на складах обленерго, вони накопичені протягом підготовки до опалювального сезону. І, безумовно, ми будемо користуватися на 100% допомогою, яку надають нам наші західні партнери. Це європейці, це американці, канадійці, інші країни, які вже висловили готовність допомогти у відновленні нашої енергосистеми.
Ну, а що мається на увазі готовність допомогти? Ви маєте на увазі, що нам потрібні просто, в тому числі там дроти, якесь обладнання технологічне.
В основному це матеріали і обладнання.
Добре, і хто, уточніть, будь ласка, хто готовий найближчим часом нам це надати все?
Ну, зараз ідуть перемовини. Я думаю, що от всі, кого я назвав, це європейські країни найбільші, це і наші інші партнери, вони всі так чи інакше візьмуть участь у відновленні нашої енергоінфраструктури.
Добре.
Найближче.
Так, пане Володимире, в такому разі, якщо ми відновили, чи означає це, що ми зможемо найближчим часом відновити і наш експорт електроенергії в європейські країни, з якими ми тепер фактично єдина система?
Про це говорити поки що передчасно. Експорт електроенергії з України в Європу буде залежати від багатьох факторів, зокрема від того, наскільки швидко ми зможемо відновити повноцінну роботу наших електростанцій. Нагадаю, що деякі з них все ще знаходяться на тимчасово окупованій території, так як, наприклад, Запорізька атомна електростанція. По-друге, це буде залежати від того, якими будуть запаси палива всередині України, вугілля, природного газу насамперед, тому що ми ж розуміємо, що для нас в пріоритеті саме українські споживачі, а експортувати ми можемо тільки надлишкову електроенергію. І по-третє, це буде залежати від стану мережі, від інтенсивності майбутніх атак на неї. Тому зараз про експорт говорити ще передчасно, але безумовно експорт – це те, що дає країні велику валютну виручку. І ви, може, знаєте, що в вересні, наприклад, експорт електроенергії мав друге місце в рейтингу експортних товарів після агропродукції.
Так, власне, я це знаю, тому і цікавлюся, бо це, очевидно, не лише удар по нашій енергосистемі, але також і по економіці. А якщо зайти до цієї теми з іншого боку і поцікавитися, в разі, якщо буде, не дай Боже, звісно, теж масштабна така атака, і ми на якийсь час будемо змушені без світла посидіти, то чи можемо ми скористатися тим єдиним енергопростором з Європою і імпортувати тоді електроенергію, якщо у нас буде брак її?
Ми в березні цього року якраз і приєднувалися до європейської енергосистеми, перш за все для того, щоб посилити свою енергетичну безпеку і мати можливість імпортувати електроенергію з Європи в разі настання якихось екстраординарних ситуацій. З того часу екстраординарних ситуацій в енергосистемі було багато, але Україна замість реципієнта була донором електроенергії. Але, безумовно, якщо буде така потреба, ми маємо технічну можливість отримувати підтримку з європейської енергосистеми. І в цьому є величезна цінність синхронізації наших енергосистем і утворення цього єдиного енергопростору.
Ще одне важливе питання, яке зараз на порядку денному, це результати захоплення Запорізької атомної електростанції, оскільки «Укренерго» – це якраз оця державна компанія, яка балансує всю енергосистему країни і зводить, цей баланс різних виробників, приватних, державних, до єдиного знаменника. І очевидно, що тривожні повідомлення із Запоріжжя про те, що росіяни взагалі відключили від зовнішнього живлення атомну електростанцію і навіть начебто блокували можливість доправити туди дизель для генераторів, які повинні постійно в безперервному режимі працювати на охолодження реакторів. Наскільки втрата цієї потужності Запорізької атомної електростанції позначиться на нашій енергосистемі країни загалом?
Ми вже півтора місяці практично функціонуємо як енергосистема без Запорізької атомної електростанції в балансі. Тут важливо сказати, що та лінія електропередач, яка з'єднувала ЗАЕС з енергосистемою України, вона потрібна не для того, щоб брати від ЗАЕС потужність наразі, а для того, щоб заживлювати власні потреби цієї електростанції, перш за все, системи охолодження, які потрібні для того, щоб уникнути якихось ядерних інцидентів, для того, щоб збірки відпрацьованого ядерного палива, які зберігаються на цьому об'єкті, охолоджувалися і в нормальному режимі станція функціонувала безпечно. Вчора в процесі того, як ми відновлювали енергопостачання для наших споживачів, ми також змогли відновити роботу лінії електропередач, яка з'єднує ЗАЕС з українською енергосистемою. Тому зараз там ситуація дещо застабілізована і немає безпосередньої небезпеки ядерного інциденту через те, що системи охолодження не працюють.
Дуже дякую, пане Володимире. Це заспокоює трохи останні ваші слова особливо, і радий, що вдалося стабілізувати нашу енергетичну систему. І не в останню чергу, а то й в першу чергу завдяки роботі, самовідданій роботі працівників «Укренерго». А голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький був з нами щойно в ефірі. Але пам'ятаєте, що він сказав, що ми продовжуємо в пікові моменти навантаження на нашу енергосистему економити і не користуватися потужними електроприладами, і навіть виймати зарядки наших телефонів з розеток, бо вони теж в пасивному режимі поїдають багато електрики.